Городоцькі дерева озеленити одну з центральних доріг міста вимагають самі львів'яни. Кажуть, вулиця надто загазована, а зелені насадження врятують мешканців від вихлопних викидів.
Нова дорога, бордюри, трамвайні колії та кільцева розв'язка. Такою буде Городоцька після ремонту. А от львів'яни закликають, поряд з іншим хочуть і дерева. Мешканці переконані, це буде не лише корисно, але й гарно.
Оскільки це майже центральна частина міста, було б дуже непогано, якщо б тут трошки свіжіше повітря було.
Чим більше зелені, тим краще.
Активісти вже звернулися з таким проханням до міської ради. Кажуть, навіть гроші на дерева самі зберуть, аби тільки погодження від посадовців було.
Одним з пунктів, який ми вказали в листі до міського голови, було те, що якщо буде проблема в тому, щоб висадити ті саджанці, бо не буде грошей, то ми готові були б їх зібрати.
Така ініціатива не всім до душі. Кермувальники натомість кажуть, вони не проти, аби дорогу розширили. Певні, це зменшить корки, а дерева лише перешкодою будуть.
Я думаю, що будуть мішати.
По тих планах, які зараз є в інтернеті, там є достатньо місця на те, щоб було і було посаджені і дерева, і нормально йшли трамваї, автомобілі, і нормально ходили люди.
Якщо вони зараз ходять по такій дорозі, то вони зможуть і з деревами ходити.
А от чиновники в свою чергу запевняють, усі пропозиції розглянуть, рішення приймуть уже першого серпня.
В цьому проєкті не передбачено проведення висадження зелених насаджень на цій частині ділянки. Є, окрім цього, є звернення мешканців, які бажають, щоб там було висаджено бодай декілька зелених насаджень, щоб створити кращий клімат.
Прихильники озеленення Городоцької резюмують, допоки посадовці у роздумах, вони уже готові братися до справи. Уляна Янковенко, Юрій Ромес, Дмитро Кривенко, Ірина Гоць. Новини.